Привіт! Дякую, що завітали до копійки. Нарешті настав той день, коли я таки зроблю огляд на другий сезон перших ластівок. Не хочу спойлерити, але враження від першого сезону і залежних кардинально різні. Тож сідайте зручненько, і ми почнемо. Як зазвичай на цьому моменті я повинна подякувати моїм патронам за те, що їх мама таких чудових народила. Дай вам Бог щастя, здоров'я, грошей і побільше дохлої русні, адже ви цього варті. У другому сезоні в основному грають ті ж самі актори, що і в першому, але їх персонажі вже зовсім різні. Проте пам'ятайте, що ми діємо в тій же системі координат, де існує друг і вся ця двіжуха. Ось, наприклад, Федя, точніше Влад, виступає на підпільних боях без правил, а мама Феді, не мама Влада,
Уйди, пожалуйста, я не твоя мама.
Mommy? Sorry. Mommy? Sorry.
тепер відома журналістка Кіра Зотова, яка стала викладачем в універі. У неї свої неординарні методи викладання, а її смаки дуже специфічні.
Я не кохаюсь, я трахаюсь жорстко.
А точніше запрошує до себе всяких для того, щоб зробити за...
Boy next door. Sex. three hundred bucks.
Можна я в туалет зганяю?
Йди на.
До речі, наш boy next door, Назар, в минулому житті Ден, судя по його аутфітам, теж фанат гачі. А крім цього, хлопак полюбляє...
Ну що ти робиш, Назар?
У Назара є дівчина Альбіна, інстаблогерка, інфлюєнсерка, поетеса і зовсім трішки вебкам-модель. Льоша, якого ми колись знали як Ніка Маслова, зараз просто
Хороший мальчик.
настільки хороший, що у нього Великдень кожен день.
Я закладчик, я барега.
Дві нові героїні, яких ми раніше не зустрічали – Єва, дівчинка з прийомної християнської родини, та її сусідка по кімнаті в общазі Каріна, яка, до речі, дівчина Вані. Ну, це ж той самий Макс, який в першому сезоні генерував сто мемних фраз на секунду,
Що за красопета?
Я ж не думав, що ти можеш бути красивою. Ні, е...
а в цьому сезоні він тупо...
Боже, я такий підозрілий, мені так це подобається. Я такий сусі, всі дивляться на мене і думають, він такий сусі.
Всі вище перераховані персонажі – студенти факультету журналістики. Тож наша Кіра дещо усвідомила.
О, курва!
І стало їй...
Ніби сумно, відчуваю себе ніби сумно зараз, не знаю чому.
Перейдемо до сюжету. перше вересня. Єву виганяють з хати, бо її мати з ніфіга робить висновок, що...
Я з самого твого дитинства знала, що ти закінчиш на панелі.
Тож дівчина валить в общагу, перед цим домовившись з Владом сходити у кіно, бо у них наклюнулись якісь романтичні стосунки. Але Владік був трохи зайнятий боєм і мутками з якимось мутним челом, з яким також мутить мутки наш Ваньок. Запам'ятайте це. Тому дівчина з горя наклигалась вина і погодилась на якусь зділку. А саме...
Наша дівчинка Єва Чечель виставила на онлайн-аукціон свою цноту.
Обурений цією новиною Влад агресивно йде в туалет, аби маскулінно пнути драбину, лупанути кран і позажиматися з Альбіною, а також зрозуміти, що в туалеті їх було троє. М-да, Ваня всьо.
О, Господи, а що ви з ним зробили? Ти що, сліпа? Здох!
А взагалі не повезло актору, бо його що в першому, що в другому сезоні хоронять. На місце злочину приїхав слідчий, той самий мутний чел, якого звуть Дімон.
Ти що тут робиш? Учусь.
Оце так несподіванка.
В телефоні Вані знаходять переписку з другом. Ну от і все, діло закрито. А сам серіал тепер можна віднести до жанру фантастика, бо так не їбати Face ай ді – це магія якась. Кіра Зотова сама розпочинає розслідування загадкової смерті парубка. Для цього вона обирає чотирьох студентів, які їй в цьому допоможуть, а саме Льошу, Альбіну, Єву і Влада, до яких згодом приєднається дівчина Вані Каріна.
По результатам відбору мною сформована команда, котра має розкрити, можливо, можливо, найцікавішу справу у моїй кар'єрі.
Кіра, мікрофон у телефончика знаходиться не там. Але не суть. Розслідування почалося. Студенти зустрілися з Єгором, у якого минулого року померла сестра. Методичка незмінна. Переписка з другом, значить, далі копати ніхто не буде. Але виявилося, що Єгор мент, а Кіра просила з поліцейськими дружбу не водити, тож...
Кіра Олегівна, ну ми...
Експеримент закінчено, всі вільні.
Ну, типу, закінчено, але не закінчено. А знаєте, що ще не закінчується? Мотивація українських творців контенту. Наприклад, команда Yakuhon обожнює створювати якісні музичні проекти українською. На їх ютуб-каналі ви можете насолодитися чудовими каверами на пісні з аніме, перекладом саундтреків до різних фільмів, ігор та серіалів і навіть адаптаціями пісень з Геншину. Хутао мій мейн, тому в данж я ходжу тільки під цю пісню.
Пішов ти нахуй.
Тож давайте підтримаємо талановитих контент-мейкерів підпискою на канал і приємним коментарем. Посилання на Yakuhon в описі під цим відео. Отже, у вечір загибелі Івана Льоша зрозумів, що у нього пропали усі пасочки, крашенки і церковні свічки. Тож наш геній розумового мозку тепер пропонує клієнтам вітамінки-аскорбінки, за що отримує попереджувальний бан.
Еще раз попередживаю.
Навіть два.
Еще раз попередживаю.
Льошик випадково знаходить банківську карточку Вані, на якій було...
п'ятсот п'ятдесят тисяч триста сорок три долари.
Скільки?
Тому хлопець вирішує відкупитися грошима, щоб вийти зі справи і нарешті стати мотиватором України. Але у клубі, де Олексій повинен був віддати гроші, сталася поліцейська облава. Проте знайомий вже нам Єгор чисто по-братськи відпустив студента за умови стати його шестеркою і допомагати у справі смерті Івана Кожуха. Сам же Єгор за своє загострене відчуття справедливості отримує булінг від начальника Дімона.
Шо, петушок?
Докукарекався.
який точно не хоче давати ходу цій справі. А на те, що студенти дізналися про якісь таємні переписки Вані, він реагує доволі неспокійно.
Три, чотири, п'ять, нуль, Д.
З цього моменту Дімон та його підсоси починають кошмарити студентів. Почали вони з Альбіни. Підсос Дімона кошмарив блогерку корейськими масочками з ціанідом, ну а скінчивши пусті погрози, попереджує, що якщо дітлахи не кинуть справу Вані, він зільє фотки баті Альбіни і Єгора. А мама блогерки скаже, що в курсі орієнтації свого чоловіка і у них взагалі-то контракт. Вона робить фасад щасливої родини, а він натомість її забезпечує. До речі, пам'ятаєте про зділку Єви? Вона таки рішилася продати свою квіточку, проте подумала... І тому вона винна п'ять ка зелених за те, що зірвала угоду. Владік сказав: не кипішуй, мала, все буде чітко. Тож хлопак отримав по щам, за що отримав гроші, і вже готовий був сплатити всю суму. Але вони з Євою дуже невчасно розійшлися, тому пацан зняв з себе цей обов'язок. Через деякий час на університетську галявину вривається мати Єви, яка в курсі її боргу.
Wypierdalaj, nie potrzebujemy cię w naszym składzie!
Poczekaj, kurwa, ratatuj, poczekaj!
Наш шляхетний лицар Льошик по-джентльменськи закриває цю справу раз і назавжди.
Дякую, братан. Дякую. Дякую за підтримку.
Що ти зробив? Ти нормально вообще вернувся назад.
У нас там, якщо ви не забули, грандіозне розслідування у стилі Скубіду. Все, що вдалося дізнатися юним слідопитам, це те, що Ваня був особливим, за словами його бабусі, і що він змінив вісім шкіл. А ще ми нарешті дізнаємося, чому саме Кіра стала фанаткою Гачимучі. Журналістка рік перебувала в полоні, і кожен день з нею робив непристойні речі один і той самий покидьок. Крім того, ще у студентські роки Кіра написала статтю про дівчину, до якої приставав декан. Хоч ім'я в статті було змінено, однокурсники дізналися, хто вона, і зашеймили мадам, після чого дівчина вскрилася. Про існування цієї статті ніхто не знав, бо мати Кіри все підчистила. Виходить, що Кіра обрала цих чотирьох плюс один лохів для того, аби написати сенсаційну статтю, а якщо хтось знову крякне, то...
Мама!
Але прикол в тому, що статті, походу, нема, бо Назар почув цю історію від бібліотекаря, а челіки просто повірили йому на слово. Кстаті, про маму Кіри. Вона вже декілька разів намагалася довести своїй доньці, що вона хвора і треба трошки в больнички почиліть. Але журналістка завжди давала тверду відповідь.
Я блокую твій номер, до побачення.
До речі, пам'ятаєте про те, що у Льошика пропали всі пасочки? Так от, Їх забрав Назар, бо подумав, що то на та його дружбана Івана. Ну а поки Єгор чилить на тепленьких нарах, які заздалегідь для нього підготував Дімон, Кіра Зотова за ініціативою своєї матері відправляється в дурку. Перед цим шепнув студентам на вушко, що залишила дещо спеціально для них у камері схову на вокзалі. І тепер вся наша команда об'єднується заради справи. Дівчата, відправившись на вокзал, знаходять бамашки, але їх самих знаходить підсос Дімона. Тож починається... Хлопчикам, до речі, теж побігати довелось.
Зачекай! Синку, ти куди?
Каріні рівень пройти не вдалося, тому її хапають, вона кричить, але всім навколо якось похуй. Так що ж такого важливого було в паперах Кіри? Та нічого такого. Крім щиросердного зізнання Вані в його брудних справах, яке Кіра отримала ще перед початком розслідування. Ваня був справжнім деденсайдом по життю і постійно відчував себе не в своїй тарілці, бо за нього все вирішувала бабуся, яка і виховала парубка. Одного дня Ваньок зрозумів, де можна накосити бабла, і почав працювати кладменом. Його спалив наш Дімон. А Ванюша не розтірявся. Розказав мінту всі тонкощі своєї роботи і запропонував Дімону відкрити так званий магазин та ділити весь прибуток вісімдесят на двадцять. Дімону, звісно, більша частина. На цьому вони й зійшлися. Дружбан Івана возив сировину з Китаю, а медбрат з пансіонату, де відпочивала бабуся Вані, мутив пасочки і таке інше. Бізнес був надійним, як швейцарський годинник. Життя налагодилося, проте спокійно торгувати не давали конкуренти бариги. Ваня попросив у Дімона допомоги. Той обіцяв все владнати, але нічого не зробив. Власне, після цього Ваня всьо.
Здох!
Ну а тим часом Каріна та Єгор мають змогу згоріти заживо. Ну, точніше, тільки Єгор.
Я вважаю твою думку всратою і бажаю бачити твою сраку на вогнищі.
Я всього-навсього привітався з тобою. Якого ху...
Дімон з компанією погрожують зробити з Каріною те саме, тож студенти відправляються до бандитів, аби віддати їм папери Вані. А Назар у нас smarter, stronger, better, тому відправляється навідати Кіру, аби донести їй, що ті дурачки точно помруть, якщо нічого не зробити. Один вдих коронний, другий похоронний, так сказати. Але не переживайте! Завдяки першому в житті конструктивному діалогу з матір'ю Кірі вдалося звякнути другу спецпризначенцю, який чітко розрулив ситуацію. Думали, зараз хеппі-енд буде? Ні. Каріна спочатку не притомніє, потім ловить шизу, адже Єва зрозуміла, що її найкраща подружка – адмін щурячого лігва. Ви ж пам'ятаєте про...
Канал Щуряче лігво видав бомбу!
Каріна вкладає Єву спати, валить з лікарні на майданчик біля дитбудинку, туди ж запрошує Льошика, після чого ввічливо просить його перевести всі кошти з Ваніної картки на її. Ну а тепер до головного шока серіалу.
Из одного шока в другой шок.
Каріна і Єгор обидва з дитбудинку, де вони стали найкращими друзями, злими на увесь світ. Вони були спільниками в наркобізнесі. Каріна управляла поставками, партіями, кладменами, Льошиком, до речі, також. І саме Каріна влаштовувала всі ці погрози від конкурентів, яких так боявся Ваня. Ну а відповідь на питання, хто вбив Ваню, доволі очевидна. До речі, про Ваню. Пам'ятаєте, я казала, все, що вдалося дізнатися юним слідопитам, це те, що Ваня був особливим, за словами його бабусі. Ваня таки був особливим. В прямому сенсі, бо хлопак страждав від синдрому Аспергера, не розрізняв емоції, не вмів співчувати і так далі і тому подібне. Проте бабуся попіклувалася про те, щоб цього ніхто не дізнався, і навчила онука копіювати емоції.
Я виховала його всупереч діагнозу, і це дало результат.
Який? Що він в могилі?
У цієї історії два фінали, і котрий із них вірний, вирішувати вам. Перший – Каріна отримала гроші, сіла на літак і звалила у невідомому напрямку. Другий – Каріна отримала гроші, хотіла сісти на літак і звалити у невідомому напрямку, але у другій серії дівчина дізналася про свою вагітність, а зараз у неї стався викидень. Після Каріна приймає рішення піти з життя. Серіал неймовірний. Таких сюжетних поворотів я не очікувала. Ви повинні зрозуміти, що основна спеціалізація цього каналу – це жарти та меми, але перші ластівки трошки глибше, ніж я можу тут розказати. Тому я рекомендую вам самостійно подивитися серіал повністю. Повірте мені, це треба побачити і осягнути всі проблеми, які там розкриті. Єдине питання, яке хвилює більшість глядачів, чому нам таки не розкрили особу друга? На мій погляд, на цій темі був зосереджений саме перший сезон. У «Залежних» обіграли трошки по-іншому. Отже, основний посил двох сезонів не в тому, щоб знайти того, хто за цим стоїть, а як це явище вплинуло на долі різних людей. Оцінка від мене десять із десяти.